Всім добрий вечір. У нас з вами трохи обірвалось відео, ну, тобто в мене, <laughs> але раз ви зі мною, значить, ви мене дивитесь, тому ми з вами подивимось кольє, яке я не встигла показати. Це буквально пару хвилинок. Набор ось цей дуже-дуже класний. Якщо ви вперше натрапили, то я скажу вартість 2450 гривень, тут 19 розмір каблучки. Браслет 20 см, але його можна покоротше застібнути ось таким планом. А у браслета вага 20 грам. Комплект важкіший, тут важкі сережки і важка каблучка. Браслет 1950 гривень вартість, він з ось таких ось кружечок. Так, тільки можна було на ось цей бік взяти, щоб вам показати. Сережки дуже такі важкі, вони крупні і важкі. 2,1 довжина сережки. 8,8 одна сережка, дівчата, 8,8, 9 грамів, можна сказати, одна сережка важить. Каблучка класна, каблучка прям така цікава. Це такі зайчики відблискують. І зупинилась я, власне, на ось такому кольє. 48 тут сантиметрів довжина. Тут є два топази зверху, ну, вони будуть ось таким чином бігати. Два аметисти нижче. Це, може, я не тим боком взяла його. Зараз я візьму. Ага, ні, взяла я тим спочатку. Ну, він, звісно, він буде крутитись, бо тут такі, бачите, колечки таким чином. Ось так. Ось так. На шиї буде крутитись. 20 грамів у нього вага. Ось так. Ну, ви його поправите, як вам треба, щоб він лежав. От, і по центру ось ця підвісочка, понизу аметист досить довгенький такий. Також він просто по стилю підходить, тому я показую разом, але тут такі типу кручені елементи, срібний карабін. Ну, <laughs> срібний карабін, це вже знімала буси, тому така звичка. Тут у нас все срібло. Тут недостовірна інформація на бірці, тому те, що я вам кажу, це <laughs> і є інформація по цьому кольє.
Топази класні, такі небесно-голубі, вибачте, блакитні топази. Знизу ось тут крупний топаз, тут ось ця нижня частинка 4,5 см, типу як підвісна. Ну, кольє воно довгеньке таке досить, воно типу як галстук буде. Ось такого плану. Вартість кольє 2700 гривень, 76 доларів. Приблизно ось ці в нас камінці по 6 мм. І ось цей, зараз я вам центральний наш головний топаз скажу, тут 9 мм. Плюс ще окантовочка, він виглядає крупніший. Ось таке цікаве кольє, <laughs> на якому у нас обірвалось відео. Давайте ще вам покажу парочку прикрас, щоб не було відео надто коротке. В мене є чокер з зеленої бірюзи. Ось такий тут 41 см, 1200 гривень, 33 долари вартість. Зелена бірюза 41 см, тут фурнітура срібло. В минулих відео була підвісочка з бірюзою, вона також така зеленкувата, могла б сюди підійти, і це виглядало б як кольє. Подивіться, там на фоні якраз на заставці відео є три підвіски. От, тут 2-3 мм діаметр. Тобто коротенький такий тоненький чокер. Дівчат, ще хочу вам показати ось таке намисто, також чокер з гірського кришталю. Тут срібний замочок, тут 5 мм кришталь, ні, тут трохи менше, тут 4 мм. І маленькі ось такі намистинки, вони десь міліметра 2-3. 50 сантиметрів тут довжина, і є такий самий, <laughs> один в один, але коротший, 40 сантиметрів, плюс ще подовжуюча частина срібло. Це білий топаз. От яка різниця. Я не знаю, чи передасть конкретно цей пристрій відтінок, але ми ще подивимось з вами у більш кращій якості.
Топаз він більше блищить. Кришталь він взагалі сам по собі такий спокійний камінь. От наскільки вам видно, я не знаю. Вартість одна по 1000 гривень. Включення є і в топазах, і в кришталю, але в топазах вони виглядають типу таких чорних ворсинок. От на цій видно. І тут у нас одного діаметру камінці у топазі. Так, ще раз показую топаз, він отакий короткий, тут 40 см довжина, 41 і плюс 4 см ось ця частинка, ну тут може 3,5, тут не рівно 4. Тобто все одно чокер коротенький. Вони по 1000 гривень. От, а ось це гірський кришталь. І маленького, і великого розміру. Тут він просто сам по собі довгий. Так, дівчата, не знаю, чи підійде вам такий формат відео, але в мене вийшло відзняти так, тому, вибачте, будь ласка, постараюсь наступного разу все робити нормально. От, і розмір камінців ще, от я можу зараз подивитися, що він майже один. Тих, що крупніших я маю на увазі. От, як відрізнити, де топаз, а де кришталь? Ще спробую показати у шорсі сьогодні, тому чекайте. Всім дякую за <laughs> перегляд. Напишіть, будь ласка, як вам такого плану прикраси. Гарного вечора. На добраніч. До побачення.